Всім привіт, дорогі друзі! В такій обстановці я починаю дане відео. Іж просто за ніч впав, як ми в минулому відосі, отут відос, е, його ремонтували, ну ще будемо ремонтувати. М, Дивіться, запасся бензиною. три з половиною літри взяв. Сьогодні їдемо на невеличкий дальнячок, м- менше ста кілометрів, але зато на дуже гарне місце. Так що часу нема, вже дуже скоро темніє, я в шоці. <clears throat> Вже майже закат. Добре, буду менше говорити і поїхали. Я напиздував цілу торбу речей, просто вона там випирає. Там я взяв і номер, і окуляри, і ключів купа. Ой-ой-ой, диви, вже капає гамно. Ябаний ти в рот, карбюратор. Фух, пацани. Зараз заведемося, прогріємося і будемо їхати. Завівся, родненький. Попізділі! Сьогодні погодка просто шепче. Варто їхати. Здорово, бандити.
На сидячого вставляти зубов?
Так.
Давай, давай, погнали.
А що зробити, щоб в мене передачі от е, защолкалися охуєнно?
Диски поміняти.
Та? То в дисках справа?
А? Диски.
Єбать, я думав, що коробка вже підзайобана.
А який хуй? На планеті ясно просто. Я тільки бачу, іскри похуярили. В той момент, як ти сказав подивитися. Пацани, хуйня, вас іскри похуярили аж! З вихлопним.
З вихлопних!
Я дивився, чи в нас дим хуярить, я тільки дивлюся, у вас іскри тільки.
Болтик вилетів з, з, на муфту, там тільки два болти тримають кришу.
Ага.
Давай зразу край.
Та-та, я вже закрив, я вже закрив. О, дивися, зараз нахуй з півтика.
Рідний сонячний тут так параша, блядь. Пизда.
Це просто розйоб. Там такий страшний звук.
Стоп,
Що случилось?
Що? Ну там стукати почав, вихлопна відкрутилась, болт на сцеплення згубив на кришку.
І то все за десять кілометрів їзди.
Він, сука, він пизда і того застукав нахуй.
Дивіться, закатик.
Будеш бать?
Іжі, дякую. А, ще пацани кажуть, переробу залили до бензини. Трохи хуйово є. Дуже легко.
Головки скидаємо.
Підсовку в тебе беру.
Так, ну що в нас зараз проходить?
Я думаю, обліцовка.
Ми, ми розбираємо Юпітер, що кому треба, бо Савула вже хоче його палити.
Не, дай склад. Амінь. Амінь. Блядь, треба було трохи взяти.
О! Запалювання з'їбилося. Я ж кажу, він вчихає.
Да.
Нема.
Та стою нема, стою нема, блядь. Так я як запустяв, зробив два кружка, блядь, ви зараз будете, блядь, нема, нахуй.
Але ні, вони офігають, що ти вже на, на їжа крутиш, не мінь. Мені яка має бути компресія в Юпітер, диви. Диви.
Ібать. То на передачі?
То на, на нейтралці, але диви, яка в них компресія. Легесенько, навіть не чую. О.
Але валить піздець.
Чуєш?
Ібать. Люфт є, пизда.
А такого то підшипник має хрусті.
Ні, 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 це такого має.
Ой, пиздарики.
Дав пизди раз нахуй пізда.
О, тому поїхав красавчик дядько, має троса, він нам дав його. Зараз підганяю планету і будемо з кайфом двигатись додому, будемо тягнутися.
Що?
Все.
Та мені похуй, давайте.
Привезли ми пасажира. Ладно. Я то все знімаю.
Ні, та тут
Я тут буду.
Бодік троси відчепив.
чуєш, став його на бокову.
Файно, доїхали, планеті, пофіг.
Щось ск- скоро, дуже скоро.
Ну, давай, а скільки ми їхали?
Ну, дуже скоро.
Десь сорок, ну сорок десь.
Та які сорок, десь сімдесят йшли.
Ні, та шістдесят на ізік тут катали.
Так.
Ні, мені сподобалось.
Блін, на четвертій.
Планета, як завжди, блядь, дотягнула всіх.
Тобі менти прогуярили.
Де?
А от мо, диви. Диви, планета.
Планета моя їздила. Ганяла.
Я
Дві як сплавило аж цей.
Непогано.
Що ти, зелений теж?
Так, пацани, ще зараз налаштовуємо ту лампу.
Теж зелений? І того обірвано.
Щоб у мене хоч якесь світло було. Не знаю, щось все погоріло. Чи що? О, засвітилось.
О, горить, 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 передній горить, передній горить.
Є. Є.
Таки немає.
Дальнє світло світило.
Хіба, ну, а ну, чекай, чекай, ту лямпочку хоч запхай. Тут навіть не крутився.
Куди ти мене скинув, нахуй?
Тут ми ще приїхали, твого джиксера взяли, і ти мене ще джиксера додому забрав.
Але як ви так приїхали, що я зрання копав, а скидай того треба того дрота.
У мене тут така проблема, у мене зараз нема фари, нема світла.
Дрота на плюсового.
Від одної якоїсь, від дальнього нахуй. Від дальнього йому дрота прихуяр плюсового до того, до кнопки.
Любого. До кнопки пізда.
Виключає зажигання, зразу включається фара, блядь.
То має йти маса на фару.
Ну і Петро, в принципі, я знаю де.
От такий, та.
Але виходить, що то є плюс. Плюс в тебе йшов на масу фари.
Йобана фізика.
Так, і ти коли заводив, тебе коротили, і фара тупо тухнула. От в чому вся суть. О.
Та не закривай.
А того мало бути плюс, що я пустив з кнопки.
Ну, звичайно, це вийшла маса.
Плюс з акумулятора. А вийшло, що то маса. Так.
Давай, ну тут так тупо придумано, блядь, хто так робить, нахуй? Плюс на масу, нахуй.
Фух, пацани приїхали до Сані, все, тепер будете знати в темноті, де він живе. Місяць світить чітко, я в шоці. Фару зробили. О, дивіться, як пиздує, бля. Саня несе мені нормальну цю, нормальну сідушку, бо в мене та вся подерта. Це стопу пизда.
Що два?
Сідушка тут подерта.
Чуєш? А знаєш, що сапа нема, бо ми їхали з п'янки, коротше, і, ну, і побили його нахуй.
Дивіться.
Але це ж мені ту сідушку, бо це, я хочу ту планку собі взяти.
У мене є, є, є. Добре.
Ну тобі, думаю, так не буде потрібно, бо то файно.
Ну. Протираємо одне сидіння другим. О, Сані, Сані віддав, коротше, таку.
Але поролон файно.
А! Блять, підводить! Може та.
Ну все, пацани, я прибув додому. Дуже пощастило, бо зараз дощ почався. Чуть-чуть накрапає. Ну, коротше, повезло. Все, всім велетенське дякую, що подивилися це відео. Ставте моцні лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть моцного комента і чекайте нових відео. До зустрічі!